Притулок для осіб, які постраждали від домашнього насильства, кризова кімната, мобільна бригада, а від десятого грудня є денний центр соціально-психологічної допомоги. У Хмельницькому він запрацював на вулиці Перемоги, десять Б. Хто може звертатися та які послуги надають тутешні спеціалісти, говоритимемо у програмі «Влада і громада». І представляємо нашу гостю. Це Юлія Бережанська, директорка комунальної установи «Центр запобігання та протидії домашньому насильству». Пані Юлія, ми вітаємо вас у нашій студії.
Вітаю вас.
Денний центр соціально-психологічної допомоги фактично став такою завершальною ланкою в муніципальній системі протидії та запобіганню домашньому насильству. Якщо ми говоримо за такий комплексний підхід, наскільки він є більш дієвішим і, ну, фактично ефективнішим?
Вітаю всіх глядачів, вітаю вас. Ну, насправді, відкриття денного центру для постраждалих осіб від домашнього та гендерно зумовленого насильства дійсно став такою завершальною ланкою в усій системі протидії та запобіганню насильству. Тобто, якщо говорити про людину, яка постраждала від насильства, то справді вона може безпосередньо звернутися до денного центру, ми можемо їй надати певний пакет послуг, які вона потребує, і направити її вже далі в ту структуру, з якою ми співпрацюємо. Тобто в нас є кризова кімната, є притулок, є денний центр, є мобільна бригада. І ми намагаємося надати ті послуги людині, щоб вона дійсно відчувала себе захищеною.
Пані Юлія, чи вивчали досвід колег в інших областях України? Чи переймали, можливо, вже у вас переймали досвід, теж цікавилися?
Насправді, перед відкриттям денного центру і взагалі, коли я прийшла на посаду директорки цієї комунальної установи, мені дійсно було цікаво, як ця система працює взагалі по Україні, тому що таких денних центрів насправді відкрито вже дуже багато. І ми їздили, наприклад, в Київський кризовий центр, переймали там досвід. Ми спілкувалися з колегами із Кропивницького, де відкритий насправді такий сам, така сама комунальна установа, як і у нас. І дійсно цей досвід, він допомагає зрозуміти цикл, тобто від того звернення, коли людина до нас потрапила, або від виїзду мобільної бригади, і до завершального етапу, тобто чи ми забираємо людину вже, наприклад, в притулок чи до кризової кімнати, чи допомагаємо їй розірвати оце коло насильства.
Якщо ми говоримо за ті звернення, так, які надходять до безпосередньо центру, хто передусім звертається? Жінки, жінки з дітьми, чоловіки?
Ну, насправді, як говориться, то звертаються загалом жінки з дітьми. Тобто, але є випадки, звісно, коли звертаються, наприклад, відбувається насильство над батьками похилого віку, тобто це люди пенсійного віку. І буквально я вам хочу сказати, що на другий тиждень моєї роботи я прийшла на посаду директорки і до нас вже звернулася жінка похилого віку, яка безпосередньо прийшла до нашого центру і розповідала про те, що над нею здійснює насильство її син. Насправді, коло цих осіб, воно є величезне і, на жаль, зараз воно тільки збільшується. Коли відбуваються виїзди нашої мобільної бригади, так, ми, в принципі, коли вони приїжджають назад до центру, ми кожен випадок проговорюємо, я їх запитую, яка була ситуація, і насправді цих випадків є дуже багато. Тобто це і насильство братів над сестрами, це дуже багато зараз насильства над дітьми, на жаль, тому що зараз ми виїжджаємо із службою у справах дітей, з управлінням охорони здоров'я. Дійсно, і якщо порівнювати, наприклад, я порівнювала статистику з двадцять третім роком і от в такий самий період двадцять четвертого, то дійсно випадки в сім'ях військовослужбовців, на жаль, теж дуже багато зараз ми констатуємо. Тому взагалі це дійсно стереотипи, що відбуваються лише там насильство чоловіка над жінкою. Це досить велике коло. І ми працюємо над тим дійсно, щоб люди знали і розуміли, що їм є кому в цьому допомогти.
Пані Юлія, можуть звертатися до центру і отримати консультації, підтримку, допомогу виключно мешканці Хмельницької громади. Розкажіть, будь ласка.
Ну, якщо ми говоримо про нашу комунальну установу, то справді ми фінансуємося із місцевого бюджету, тобто це комунальна установа Хмельницької міської ради. І на безкоштовній основі дійсно до нас можуть звертатися лише мешканці Хмельницької об'єднаної територіальної громади. З, хочу вам так привідкрити маленьку таку завісу, з двадцять п'ятого року ми плануємо, плануємо надавати платні послуги саме жителям інших об'єднаних територіальних громад, тому що от за період, коли вже відкрився там денний центр, так, або з центру соціальних служб перейшла до нас кризова кімната і притулок, насправді до мене телефонують працівники інших об'єднаних територіальних громад, тому що я хочу сказати, що така загальна муніципальна система протидії насильству, вона не в кожній громаді розвинена так, як в нашій громаді. Тому ми бачимо потребу в тому, що є потреба, наприклад, поселені з інших громад в кризову кімнату, в шелтер, який в нас є. І це дійсно є проблемою, ми можемо надати цю послугу, а вони потребують цієї послуги. Тому в подальшому ми плануємо над цим працювати.
На початку програми ми говорили про такий комплексний підхід, так, у вирішенні цієї ситуації, проблеми, яка складається в нас в двадцять першому, попри все, столітті. Якщо можна, ми трошечки детальніше зупинимось на кожній з цих ланок. Ну, можливо, ми розпочнемо, якщо можна, з притулку, яку тут послугу безпосередньо надаєте і впродовж якого часу людина може перебувати в цьому закладі?
Ну, притулок, я хочу насамперед всім сказати, що притулок для постраждалих осіб, його адреса є конфіденційною, тобто ми її не можемо розголошувати за умови того, що це може бути небезпечно для постраждалих осіб. В притулку може проживати десять осіб одночасно. Це ми називаємо цей притулок, він для довгострокового проживання постраждалих від насильства. Там можна проживати максимум до шести місяців. Тобто впродовж шести місяців ми намагаємося вирішити ситуацію людини. <clears throat> І в притулку працюють в нас фахівці із соціальної роботи, обов'язково працює психолог із постраждалими. Тобто це ми намагаємося там створити такі умови, щоб людина відчувала себе безпечно.
Кризова кімната, вона передбачає короткострокове перебування на відміну від притулку?
Так, на відміну від притулку, кризова кімната, вона передбачає короткотермінове перебування людини, це максимум до двадцяти днів. Тобто ми спочатку, коли людина там потребує поселення, ми її заселяємо до кризової кімнати, там також працюють фахівці соціальної роботи, там є чергові, які там чергують цілодобово з людьми. Там працює психолог. Якщо впродовж двадцяти днів, наприклад, ми зі своїми соціальними там партнерами, всіма службами міста не можемо вирішити ситуацію цієї постраждалої особи, тоді ми заселяємо її до притулку і продовжуємо з нею працювати. Тобто на призволяще цю людину ні в якому разі ніхто не залишає.
А якщо ми говоримо за звернення до саме кризової кімнати, скільки, можливо, за початок, можливо, цього року звернулося людей з, ну, з проханням допомогти і залишитись на певний час саме у кризовій кімнаті?
Я вам хочу сказати, що статистику ми можемо вам говорити лише з моменту передачі кризової кімнати до Центру запобігання та протидії домашньому насильству, а саме з сімнадцятого вересня двадцять четвертого року, то за цей період в кризовій кімнаті проживало вісім осіб. І я хочу сказати, що проживання саме таке короткотермінове, воно відбувається насправді Тобто людину привозять туди, так, вона там перебуває на добровільній основі. Якщо вона виявила, наприклад, бажання, в нас були випадки, що там і в дві години ночі, і в три години ночі привозили маму з дітками. На наступний день ми всі розуміємо, що це типу їхні там відносини з чоловіками, з співмешканцями. Вона виявила бажання, наприклад, покинути кризову кімнату. Тобто це, знаєте, в нас навіть були такі розмови з поліцією, тобто як ви там можете їх відправити, як ви можете їх... Насправді ми силою нікого тримати не можемо. Тобто, якщо людина виявила бажання, вона пише заяву, пише розписку і, в принципі, покидає кризову кімнату. Тому говорити про проживання саме таке, це ну, короткотерміновий термін, тобто їх привозять, вони виселяються, і це отакий в нас безперервний процес відбувається.
Якщо ми говоримо за процес, ви кажете так, що приїздять до кризової кімнати, це вже здійснює мобільна бригада, яка працює в складі центру, чи це може бути якимось чином інший формат звернення?
Саме до кризової кімнати може, можуть поселяти людей будь-які суб'єкти, які дотичні до цього напрямку. Тобто це може бути самозвернення людини, людина може прийти до нашого центру, написати заяву, що я там не маю де проживати, в мене в сім'ї такі складні обставини. Зачасту то до нашої кризової кімнати, звичайно, привозять працівники поліції. Тобто перші на виклики домашнього насильства виїжджає саме патрульна поліція чи Хмельницьке районне управління поліції, і вже вони поселяють людей до нашої кризової кімнати.
Ну, у мене є інформація, до речі, статистика, що від вересня сто виїздів здійснила мобільна бригада.
Насправді так, це було моїм великим здивуванням, тому що я також вивчала і практику попередніх років, і навіть ну, сама для себе не могла зрозуміти, що дійсно в нашої мобільної бригади за оцей такий насправді короткий термін нашої праці, так, кожного дня є по три, по чотири виїзди. Насправді це страшна статистика, тому що ми розуміємо, що є проблема. І це ще раз підкреслює те, що створення таких центрів, воно важливе і воно потрібне, тому що ми маємо працювати насамперед на запобігання і е, говорити людям, щоб вони не мовчали, що це не є їхня приватна сфера життя, а про це потрібно говорити, і вони мають знати, що їм є кому допомогти.
Фактично до вас звертаються через, умовно кажучи, такі нестерпні умови, але в більшості це застосування фізичної сили, чи звертаються навіть коли це ну, прояв таки тиску психологічного, чи це комплекс, знову ж таки, бо ми розуміємо, що домашнє насильство передбачає кілька так, таких видів і різновидів.
Насправді форми насильства при викликах там мобільної бригади чи викликах поліції, вони є досить різноманітними. Тобто це є, звісно, і психологічне насильство багато, і в якійсь мірі, ви знаєте, ми там з нашими психологами проговорюємо ці випадки, і в деякій мірі психологічне насильство – це ще небезпечніше, знаєте, ніж фізичне, тому що е, коли людину доводять до такого нестерпного стану, що вона стає безпорадною, вона не знає, що їй робити, куди йти, а тим більше, якщо в неї там ще є двоє-троє дітей, це дуже жахливо. Ну і, звісно, є прояви фізичного насильства. В нас дуже часто звернення з травмпункту нашого міського, тобто, що дійсно звертаються вже туди і вони перенаправляють людей до нас з такими проблемами, з побиттям, на жаль, і діток, і жінок. І це насправді дуже, дуже жахливо.
Пані Юлія, від десятого грудня запрацював центр, запрацював денний центр соціально-психологічної допомоги. Наскільки були масштабними роботи? Тому що хочеться, щоб торкнутися цієї теми, тому що дуже теж важливий аспект. Закривав денний центр у цю основну таку ланку муніципальної системи. Який масштаб був здійснений?
Ну, я вам хочу сказати, що насправді, коли я прийшла на етапі вже початку проведення ремонтних робіт на Перемоги десять Б, я була налаштована, знаєте, дуже так скептично, тому що дійсно ті умови, в яких ми працювали, і той ремонт, який там був, як, знаєте, це ем, камази землі, ми вивозили, це цокольне приміщення. Ну, насправді, це, це праця шалена. І ми розуміли, що ми маємо це зробити, ми маємо силу, ми знаємо, що це потрібно для нашої міської громади. І ми над цим дійсно працювали. Ми завдячуємо насправді представництву фонду ООН у галузі народонаселення О Ен Еф Пі Ей, які нам виділили грантові кошти на облаштування, на ремонт цього приміщення. Справді масштаби дуже великі, і я вам хочу сказати, що представництво фонду виділило кошти і на ремонт кризової кімнати, це було в попередніх роках, тобто загалом три з половиною мільйони гривень виділено на нашу міську об'єднану територіальну громаду, на те, щоб напрямок протидії та запобіганню насильству дійсно в нас працював. І це, я вам хочу сказати, в період війни це дуже масштабні кошти, тому що ми знаємо, що міський бюджет зараз займається насправді військовими, і це має бути в пріоритеті, ми це все розуміємо. І ми вдячні, що є міжнародні організації, міжнародні фонди, які інвестують саме також в такі важливі напрямки. Я вам хочу сказати, що ми всі ці дні, коли проходили ремонт, ми буквально жили на роботі, тому що в нас був такий дедлайн, ми знали, що відкриття має бути десятого грудня, це була умова фонду. Тому я щаслива від того, що в нас все вийшло, що люди тепер мають куди прийти насправді. Цей центр, він відкритий абсолютно для всіх. Тобто стереотипність, те, що там туди звертаються лише жінки, це відпадає. Ми відкриті для чоловіків, для жінок, для дітей. Ми облаштували там дитячу кімнату. У нас там працюють психологи, фахівці соціальної роботи. У нас є тренінгова кімната, де ми проводимо, будемо проводити різноманітні заходи. В нас працює юрист-консульт, який надає первинну допомогу юридичну або спрямовує людину туди, куди їй потрібно. Тому, насправді, я щаслива і я дякую за підтримку і Хмельницькій міській раді, і представництву фонду за можливість працювати в таких гарних умовах.
Дуже вам дякую. І, пані Юлія, от знаєте, ми сьогодні з вами говорили про те, що дійсно є люди, які звертаються, до прикладу, так, до кризової кімнати. Наступного дня вони можуть вже і залишити, тому що, можливо, десь порозумілися, так, з членом сім'ї, родини, з яким, можливо, був такий конфлікт.
Так, так, так.
Ну, поки що будемо називати так, якщо факт цей не підтверджений.
Так.
Але ж існує таке поняття, як циклічність насильства. Подекуди, певно, що ми про це забуваємо. Е, можливо, з досвіду, можливо, є така загальна статистика. Коли ми ризикуємо, що ось знову той чи інший випадок впливу фізичного, психологічного може, ну, вдруге статися?
Насправді, дійсно є такі випадки, ми стикаємося з такими випадками, що на одну і ту саму адресу до однієї тієї самої сім'ї ми виїжджаємо декілька разів. Дійсно, є такі випадки. Я вам хочу сказати, що їх є небагато, але вони дійсно присутні. І тут я завжди, знаєте, своїми фахівцями, ну, можливо, жартую, але в деякій мірі і не жартую, що е, ці випадки, вони залежать від нашої роботи. Тобто, якщо ми гарно попрацюємо з цією сім'єю, ми гарно попрацюємо з постраждалою, так, то такого і зі всіма суб'єктами, які дотичні, тобто і з поліцією, службою дітей, департаментом освіти, охороною здоров'я, то тоді е, таких випадків буде значно менше. Тому що якщо ти надаєш комплексну допомогу, якщо ти е, дійсно вникаєш в цю ситуацію, е, то таких випадків стане значно менше. Є навіть випадки, я вам більше скажу, що е, коли м, дають кривднику, наприклад, обмежувальний припис, він також його порушує. І з цим ми також стикаємося. Тобто е, це має пройти там Приїхати поліція один, два, три рази, щоб людина зрозуміла, що в неї є за це відповідальність. Ну, але за відповідальність, знаєте, і адміністративну, і кримінальну, це вже, напевно, потрібно знімати ще дві програми, тому що насправді законодавство трошечки в цьому плані відстає, так, і ми би дуже хотіли, щоб відповідальність і покарання, звісно, були значно більшими за вчинення домашнього насильства і гендерно зумовленого насильства.
Що ми маємо зробити для того, щоб фактично зрозуміли усі, що агресія в стосунках – це дійсно не приватна справа сім'ї?
Ми маємо про це говорити. Ми маємо не мовчати. Ми для цього проводимо таку велику інформаційну кампанію в межах шістнадцяти днів проти насильства всеукраїнської акції. І взагалі не лише в, в таких акціях. Ми маємо кожного дня про це говорити. Ми маємо спілкуватися з людьми, ми маємо виїжджати там в школи, в садочки, працювати з вихователями, з вих-, працювати з вчителями, щоб вони звертали увагу, наприклад, в якому стані приходить дитина, тому що в школах, в садочках є психологи, ми маємо з ними працювати. Тому що, знаєте, я, дійсно, в нас такий центр, але особисто моя точка зору, що легше запобігти проблемі, ніж потім з нею боротися і боротися з наслідками, які вона спричиняє. Тому е, я лише за те, щоб говорити, і за те, щоб люди знали, що їм є куди прийти і їм є до кого звернутися, що вони не самі залишаються один на один з цією проблемою. Це саме головне.
Куди звертатися, куди телефонувати, можливо, є гаряча лінія, ми раді заслухати, аби ви повідомили.
Насправді, з відкриттям денного центру я хочу звернутися до глядачів і хочу сказати, що якщо у вас є проблема в сім'ї, якщо є проблема, ви бачите, в школі, в садочку, в будь-якій сфері, ви можете звертатися за адресою вулиця Перемоги, десять Б до денного центру. Номер нашого телефона нуль дев'яносто три п'ятсот шістдесят п'ять п'ятдесят сім десять. Ми раді вас зустріти, ми раді надати вам весь пакет послуг та допомоги.
Пані Юлія, ми дуже дякуємо вам за сьогоднішню розмову.
Дякую вам.
Шановні глядачі, ми вам дякуємо за увагу і нагадуємо, що в ефірі була програма «Влада і громада». Бережіть себе.